Друзі, вітаю, доброго ранку, це «Країна Он-лайн». Зараз ми знаходимося над Коктебелем. Я піднявся на гору Кліментів, або як її в народі називають ще Льотну гору. Піднявся сюди я вам, щоб показати справді унікальний теруар. Унікальний теруар завдяки горі Карадаг, яка є нічим іншим, як давно згаслим вулканом. Саме тут лікар-офтальмолог Едуард Юнге і заснував Коктебель як виноробну цю територію, розвинув його син Олександр, він вже був професійним виноробом. І наприкінці 19 століття тут фактично почали вирощувати унікальні виноградники, які й дали світу справді відомі унікальні вина і коньяки. Ну, одразу можу сказати, що один із коньяків, македонський, має 30 років витримки. Тільки кілька підприємств у цьому світі можуть похвалитися таким старим коньяком. Сама ця живописна місцина, вона особисто мене переконала, що щастя таки є, тож не дарма і лозунг виноробів Коктебеля саме такий. Коктебель чи не єдине підприємство, яке має двохрівневі підвали. Зараз ми зайдемо в верхній. Верхній і нижній підвал різняться за температурним режимом, а це дозволяє підібрати особливі умови для кожного сорту, марки, вина, а їх тут створюють величезну кількість. Різний температурний режим у верхньому та нижньому підвалі дозволяє розділяти за витримкою міцні та десертні вина і столові вина. Ну, для столових вин потрібна більш низька температура. Якраз коктебельські винороби мають таку унікальну можливість. Зараз, до речі, тут, біля одного з бутів, або навіть кількох бутів, проходить дуже цікава процедура. Бут зсередини очищають від винного каменю. Ну, мене запевняють, що навіть великі за розмірами чоловіки пролазять сюди спокійно у цю дірочку. Зараз теж спробую це зробити, допоможу місцевим виноробам відчистити від винного каменю ось цей бут зсередини. А це дуже необхідно, щоб вино потім в подальшому, як буде витримуватися у цьому буті, воно контактувало саме з деревиною, з черешитим дубом. Ну, трошки побоюся, але спробую. <clears throat> Вперед. Ой. Ну, я протиснувся буквально до половини, хоча б далі мені вже страшнувато лізти. От таким скребком невеличким зчищають винний камінь. Це відбувається ось так приблизно. Далі ось цю бочку всю окурюють парами сірки, її тут спалюють в невеличкому відеречку. Це робиться для того, аби дезінфікувати, щоб всередині була абсолютна відсутність якихось бактерій і плісняви. Звичайно, це може пошкодити вино. Ну, робота, звичайно, цікава, я думаю, точно ніхто ще не побував всередині в буті, так як я. Так що буду тепер нахвалятися своїм друзям і колегам. Зараз хочу вже після того, як допоміг виноробам очистити від винного каменю ось цей величезний, майже Двотисячний за декалітрами бут. Хочу завітати ще на особливе місце, яким можуть похвалитися далеко не всі винзаводи. Якраз в Коктебелі є найбільший в Європі мадерний майданчик. Якраз отут народжується справді чудова коктебельська мадера. За основу береться місцевий сорт шабаш винограду, додається ще кокур, аліготер, ркацителі. Власне, якраз ці сорти винограду і створюють такий особливий смак цього міцного вина. Всіх цих тонкостях технологічних процесів я сам розібратися тут не можу. Звичайно, що заручуся підтримкою професіонала. Доброго ранку, Костянтин Федорович.
Доброго ранку.
Радий з вами познайомитися з головним виноробом цього підприємства. У вас доволі такі своєрідні технологічні процеси. Я не зовсім розумію, що відбувається з вином, коли його витримують не в звичних підвалах, а на такій відкритій місцевості, на мадерному майданчику.
Ну, в таких условиях происходит естественная обработка теплом, как вот говорят виноделы, процесс мадеризации. Вот, и именно эта технология, она считается классической, то есть отработанной уже, можно сказать, столетиями. То есть именно в таких условиях получается классическая мадера.
От проходить та знаменита мадеризація якраз.
Да.
Ну, вам бажаю успіхів, Костянтин Федорович. Дуже дякую за коротеньке інтерв'ю. Я ще завітаю до вашої винотеки, подивлюся, як виглядає ця місцина. Ну, з вашого дозволу, звісно.
Конечно.
Надзвичайно сприятливий теруар, який склався навколо давно згаслого вулкана Карадаг тут у Криму, зрештою, чудовий мікроклімат в підвалах дали можливість виноробам Коктебеля створити справді унікальну енотеку вин. Тут більше як півмільйона пляшок різноманітних вин, класичних, звичайно, таких як аліготе, ркацителі, мерло, каберне, звичайно ж, портвейни, якими так славиться Коктебель, так і особливі, ті, які характерні тільки для Коктебеля, ну, талісман, старий нектар, ці назви знають давно ті люди, які відвідують цю місцину. Взагалі, ця енотека вважається вже зараз національним надбанням. Тут, окрім продукції самого підприємства з 44-го року, до речі, деякі пляшки, зберігаються також еталони міцних та десертних вин. Тобто якраз за цими зразками винороби, ну, наприклад, з якогось іншого підприємства, наприклад, навіть з іншої країни, можуть відновити неповторний смак коктебельських вин. Власне, це все. Це була «Країна Он-лайн», країна така, як вона є. На все добре, до наступних включень.